Всім доброго дня! Мене звуть Оксана, ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні у нас буде таке перше звітне відео по нашому спільному проекту «Зимові_візерунки_жакард». В цьому проекті ми в'яжемо лопопейси, або все те, що нагадує нам лопопейси, тобто все те, що можна зв'язати жакардом. Цей проект організували дві дівчини Оксана і Яночка. Всі учасники, всі організатори в мене будуть під відео. Будь ласка, проходьте, дивіться в інфобоксі. А я починаю вам те, що вийшло в мене. А вийшло в мене, дівчатки, не дуже. Перше, що я вам хочу показати, це отака моя лопопейса. Зв'язалась вона в мене дуже швидко, ну, тобто пародія на лопопейсу. Зв'язалась дуже швидко, за 3 вечора. Але я її неправильно зв'язала. Неправильно де? Треба було мені отут після оцієї горловинки, треба було мені, дівчатка, набрати ще вдвічі, ну не вдвічі, а в половину більше петель, чим на горловинки. І потім далі в'язати по узору і так прибавляти петлі, так як написано на малюванні по схемі по узорові. А я ж така умна, думаю, те що я не знаю, як лопопейсу, бігом набрала, може, й знала, може, й не знала, але зв'язала я її неправильно. Не перев'язувала я вже її і не розпускала. Дуже мені подобається те, ну, такі ниточки, яке в мене вийшло. Оце сіра в мене тут Марс, турецька пряжа, а темно така вона темно-зелена чи темно-бірюзова, непонятно який колір. Це в мене махер. Я потім пізніше напишу їхні склади, біля мене цих бабіночок немає. І воно так, як трогаєш, тактильно, дуже воно м'якеньке. Ну, дівчатка, таке м'якусіньке, ніжне, таке гарненьке. І мені жалко стало розпускати, вирішила, не буду, хай остається. Я ще не знаю. Я хочу колись, як буде в мене час, розпустити по оце горлечко, по оце. Потім набрати петлі так, як треба, зв'язати таку самісіньку лопопейсу. Але єдине, що я поміняю, я в оцих віконечках, тобто в цьому узорі, я залишу самі отакі сердечки. Сердечки мені ці дуже таки сподобалися. Не хочу я ні отаких цвіточків, ні лапок. По-перше, їх довше в'язати, більше часу йде. А оці сердечки гарненькі, такі вони будуть. І оце, дівчатка, хочу я її перев'язати, але не знаю, коли я вспіну. Сьогодні у нас вже 11 грудня, останнє у нас звітне відео буде 25 грудня. Часу зовсім мало, а лопопейса як такової в мене нема. Ну, оце, дівчатка, перша лопопейса, яка в мене получилася не така, як треба. Зараз я вам покажу другу лопопейсу. Я цю вже, я вам казала, не розпускала, просто сіреньку ниточку відрізала, а махер навіть від бабінки не одрізала. Жалко мені його відрізати, хай лежить, потім вирішу, що з нею робити. Далі в мене зв'язалася, тобто зв'язалася, не зв'язалася, в'яжеться в мене ще дівчатки. І ще одна лопопейса, петлі позлітали. Ну, це теж, як ви бачите, також у мене вона невдача. Чого невдача? Ну, тут я вже зробила правильно, тут я вже набрала петлі по горловинки, зв'язала меншими спицями, набрала тоді удвічі більше петель тут і почала в'язати. Але ж, коли я зв'язала отут і отут, я в'язала одними тими самими спицями. Тобто, як я взяла, мабуть, 4,5, ось ж вони є, господи, так, 4,5. І почала як в'язати росток. Бачите, в мене ось росток тут вив'язаний на всю. Ну, я така, я ж казала, дамочка крупненька, 56-58 розміру, то думала, буде мені, то росточок я такий зв'язала гарненький. У мене груди <laughs> мої невеличкі, але сама я така, як я кажу, кров з молоком. Цей. І зв'язала такий росточок, і далі почала в'язати лопопейсу. І бачите, що воно видно, що ниточка ось тягла. Спиці не поміняні, треба було тут на росточок брати такі самі менші спиці. Бо я оцю синеньку, це також махер, брала в 4 ниточки, а оцю таку, голуба чи бірюзова, чи яка вона, не знаю, я брала аж у 8 ниточок, але все одно ця синя набагато виходить товстіша. Ну, взагалі, в мене кожен колір, дівчатка, різна ниточка по складу. І тому, бачите, воно якось оце, якщо синенька з темненькою і з білою разом підходять, то оця вже зовсім оця основна нитка вибивається. І це я дов'язала оце поки. Вона сідає гарно, все гарно. Але, дівчата, ну дуже важко, наприклад, як для мене, щоб зв'язати одне коло лопопейси, в мене йде година. Що година йде, а що оце отут воно, бачите, ну, не воно. Я вже думала, може мені отут обрізати і набрати, зв'язати новий росточок, але меншими спицями і у три ниточки взяти оце. І далі так то отут аж уже ж теж в 4 нитки я ж почала його, бачите, ну, в общем, в'язала я в'язала. І цю лопопейсу я також облишила. Хоча мені подобається і узор, який виходить, і кольори, які в мене підібрані, це все мені подобається, але ж теж воно не воно.
Я його пров'язала, отклала, почала я в'язати те, що в мене є по спонсорській пряжі. Але в мене остається ще 14 днів. І що в мене буде з лопапейсою, я ще не вирішила. Чи я оцю буду першу ту сіру з бірюзовим з махером перев'язувати. Ну, цю, мабуть, я не буду, бо дуже ж довго йде на узор. Чи іншу почну, це я ще не вирішила. Але потім, ну, в общем, в мене ще є час, я буду думати. Я надіюся, що у нас проблеми з світлом трошечки наладяться, хоч залишать нам 4 години є, 2 нема, бо за 2 години я не вспіваю нічого зробити. Так що будемо ще дивитися на те, яке в нас буде світло. Але ж є в мене також готова робота, але там трошечки свої також негаразди. Зараз я відключуся, включу вам, як я її починала в'язати, а потім я далі розповім. Так, дівчатка, наші будні наші без світла. Над головою в мене лампочка, фонарик, тобто налобний там на углу причеплений гардероб, чи як його там правильно сказати. І оце він у мене світе. А в'яжу я отаку шапку. Щось сиділа я на роботі, зайшла в інтернет, отака мені шапка в очі впала. Ну, думаю, зв'яжу. І щоб ви розуміли, зараз у мене субота, субота вечір. Нема світла, в нас відключили, а почала я її вчора. Вчора вечором почала, пов'язала, не знаю до скількох, мабуть, до 10. Також світла не було. А потім лягла спати сьогодні, поки з'їздила до батьків на село. Ну, в общем, сьогодні не в'язала. Прийшли ми оце вечором додому, думаю, пов'яжу. Так що, вибачайте, вже таке, що є, то є. Яке освітлення є, при такому зніму, бо покажу ж, як я в'яжу процес. В'яжу я ось з таких ниточок. У дві нитки в'яжу Merino Gold 200, це Madame Tricot. І тут у нас, що у нас, де воно? Ось тут у нас у 100 грам 200 метрів. І це в нас 60% шерсті, 40 акрил. Я її в'яжу в дві нитки. Ну, цупка шапка виходить така цупка, товста, така стояча. Не знаю, хочу дитині, в неї вічно ті уші мерзнуть, то йду я кудись, то ще. А взагалі я скажу, що глянула на узор і щось воно мені так запало, думаю, я ось бігом попробую. І так вона хорошо пішла, якраз я оцих в жакардах узорах, і буде в мене якийсь головний аксесуар. Господи, таке слово я не можу вимовити.
А біла ниточка також в'яжу в три нитки, тому що тут на 50 грам, на 50 грам, зараз скажу. Так, пряжа наша агресора. Ну, вже вона в мене куплена давно, викидати ж не буду, то я й думаю, пущу. Отака бамбіна. Вже її вив'яжу, зараз хвилинку покажу, де воно у них тут, хто зна де. Тут нема. Отут у них пряжа, у них, я вам прочитаю, бо все одно нічого не видно. Що у них тут, господи, так погано видно. Шерсть мериноса 35, мабуть, і акрил 65. 50 грам, 150 метрів. Ну, я прикинула, якщо в три нитки, то це виходить на також 50 грам 150 метрів, на 100 грам 300, на 150, ну, грубо говоря, десь 350-400 метрів виходить. І цих дві по 400, і така виходить товстенька. Ну, вона така товстенька, дівчатки, як Алізе Мідіо, то знаєте, товста, забула, як називається. То оце така шапочка у мене вив'язується. Я надіюся, що зараз я її закінчу. Тут уже небагато залишилося. А потім я вже завтра буду знімати відео по жакардах. Завтра, тобто це буде вже сьогодні вам у цьому відео, я вже вам покажу те, що в мене вийшло. Так, і отака шапочка в мене вийшла, але так теж не без пригод. Саме перше, дівчатка, що я тут напартачила, це я почала оцей жакард вив'язувати. Ну, бачите, я дуже червоного залишила багато міста. Треба було мені брати оцю червоний оцей узор і вив'язувати зразу після того, як я закінчила в'язати резинку, тобто отут. А я так не можу зробити, тому що я зробила фіксований, забула, як відворот, в общем, вибачте, забула, як сказати правильно. Ну, в общем, зафіксувала те, що треба відвертати на шапки. А тоді ще пров'язала, бачите, скільки я ж показувала, що в'язала я по темному, притулю, вроді би те ще, те ще, а воно вже, бачите, як. Далі я зв'язала вже оцю шапку і зв'язала по узорові, так як там було, три отаких рапорта, тобто три отаких прольота. Ну, коли ми почали, я її закрила таку тиковкою. Дівчатка, ну дуже тут велике місто було, хоч би і балабон, наприклад, причепить, хоч би ще що. Але міста залишилося дуже багато. Я вже крутила, крутила. Вчора вечором сіла, на дитину поміряла, давай його розпускати. Розпустила я ту шапку. Я вже, дівчатка, вам не знімала, яке воно було перший раз, коли я зв'язала, бо я його в'язала, коли не було світла, вже 4 часа Там, мабуть, не було ще, ну як світла не було, вже в мене ця лампочка, це фонарик налобний, він вже сідав, то сенсу знімати ніякого вам не було. Я ще бачила трошки пов'язати, і <laughs> я, коли він світе гарно, чіпляю на шафу купе на угол. Він тоді освітлює всю хату, всю кімнату. А коли він вже сідає, то я йому надіваю собі на шию, і мені якраз хватає просвітити своє в'язання. То вже мої рідні сидять всі біля мене, дивляться, як я собі граюся з тими телефонами чи тими фонариками. Ну, в общем, це такі нюанси, які зараз у житті у всіх нас. Нічого, переживемо. Так от, зв'язала я дуже велику макушку, я її розпустила на один рапорт і закрила я, бачите, чотирьома клинями. Але через те, що ниточка дуже товста, і, до речі, я в'язала червона нитка, це Мадам Тріко чи Трікоте, як правильно, не знаю, Merino Gold 200. Тут в складі, казала, мабуть, я вам уже 60% шерсті, 40 акрила і на 100 грам 200 метрів. Ну, не схотіла я в одну ниточку, мені показало, що одна ниточка буде дуже тонесенька, я взяла дві ниточки її. Тобто в мене тут така, бачите, цупке, хороше, товстеньке полотно. А цю я в'язала, така в мене нитка агресор. У мене її є, ну, трошечки куплялася ще до війни, то вже ж викидати не буду, думаю, повив'язую. Ці ниточки 35 меріноса і 65 акрилу. І 150 метрів на 50 грам. То цю ниточку я брала в три нитки, і вона в мене вийшла така дуже така плотненька. У мене дитина ходить, то в уші дме, то в шию дме, то ще кудись дме. Все, і воно в неї волосся те здорове, густе, все піддима. То вирішила я ще отак. А взагалі, я вам скажу, підкупила мене узор. Я от щось в інтернеті, я її десь в Фейсбуці, мабуть, здається, я не пам'ятаю, де я знайшла. І мені так сподобалося. До речі, була я в Фейсбуці, заходила, і там з'явилася нова група, називається «Моя петелька». Дівчатка, то не я, до мого каналу ніякого відношення немає. Я також подивилася, дивлюся, яка жіночка організувала, група гарна, я не буду казати нічого поганого, в'язання багато, там в'язальна група, але вона її ну, як сотворила, чи як правильно, 6, здається, листопада цього року. А мій канал я вже почала вести 22 липня, тобто раніше на 2 місяці.
Виходить, навіть на 3 місяці раніше. Так, щоб ви знали, ніякого відношення, то група з Фейсбука до мене ніякого відношення немає. У мене мої петельки канал, а в неї моя петелька. Я вже нічого не писала, ні казала. В неї через хештег іде, трошечки не так підписаний, але назва майже схожа. Так що, щоб ви знали, то не я і не мій канал, <laughs> і нічого я туди відношення ніякого не маю. Так, це таке відступлення маленьке. Так, і оце ж зв'язала я таку шапочку. Але, дівчатка, я її поперу спочатку, подивлюсь, як вона ляже, як вона сяде, як оце все випрямиться. Якщо мені ще щось опять не сподобається, я за цей період її можу розпустити. В'яжеться вона дуже швидко. Це я почала в п'ятницю вечором, коли прийшла з роботи, було темно. І майже, ну я не знаю, 4 години світла не було, то я оце сиділа і ото гралася з нею. То дов'язувала я вчора. Просто вчора я вже перев'язала. Я вчора закрила і перев'язала вже вечором. То я, може, ще, якщо мені щось не понравиться, не сподобається, хоча як рапорт той добавить третій, вона краще виглядає. То може я ще отак і розпущу, і спущу жакард на низ, і добавлю третій рапорт, і закрию тиковкою, тиковкою гарненько було. Ну, а поки що так, я рахую, що готова робота на одну номінацію у мене вже є. Мені дуже вона сподобалася, і на голові вона сіла. Залишилось тільки попрати, викласти і подивитися, як воно буде. Оце отаке. Є в мене ще дівчатка, <clears throat> тобто півготової роботи чи готова. І хто бачив, я в'язала отакі шкарпеточки. Але в мене вона зв'язана одна. Я вже її зв'язала і почала закривати, ось бачите, голочкою, дов'язала до отакого кількості, мабуть, 8 чи 9 петель, почала закривати голочкою. Шкарпеточка у мене, на жаль, тільки одна. Чого одна, зараз я вам поясню. Я цю шкарпетку в'язала, коли брала її на роботу в обідню перерву, або коли в мене залишалося час після роботи, там, ну як після роботи, там півчаса до закінчення роботи, то я могла трошечки собі пов'язати. І тут, як у всіх, у нас почало вимикати світло. Коли в нас вимикають світло, включають на 2 години, або включають там, можуть коли як, то я за цей час стараюся підганяти, ж, понятне діло, свою роботу. У мене на таке додаткове в'язання, як то кажуть, зовсім не хватає часу. Поки світло, роблю свою роботу, там багато справ. А коли вже в мене залишається там півгодинки до кінця робочого дня, світла немає, на роботі темно, тому що ще на дворі так темно, то дощі, то ще щось.
То я ніяк змоги не мала в'язати. Забрала додому, думаю, дома ж таки швидше. А дома що? Дома також на 2 часа включають світло, поки вечерять зготовиш, поки хатні роботи поробиш, там уже й покупатися треба, бо вода там на час тільки, на одну годину вода тільки у нас вистачає, поки до нас дойде. Як включається світло, не вспіли всі перекупатися, вже вода кінчилася. Так що, дівчата, дома я також з нею трохи не вспіла. Але я надіюся, що воно трошечки вже налагодиться і таки ж до кінця, до 25-го мені вже не то, що їх зв'язати, мені треба вже їх одіслати. Це спонсорська пряжа. Я вже показувала не раз, в'яжу я з отакої пряжі. Шкарпетковий склад, 75% супервош, 25% поліамід і у 50 грам тут 200 метрів. То мені треба її зв'язати і відіслати. У мене ще лежать нитки на такі, ну, шкарпетки. Я тільки молю Бога, щоб хоча давали світло на 4 години. Тоді я хоч щось буду співати. А так фонарика на 4 години не вистачає, щоб він світив тільки на 2, а тоді потихеньку починає сідати, то я такі більш-менш отакі процеси я можу довбати. А вже отакі дріботень, хоч і окуляри надіваю, я не бачу, дівчатка, в мене болять дуже очі. Так що пів процесу в мене по цьому проєкту ще є. Але в мене ще є одна готова <laughs> робота. Зв'язала я отакий новорічний шарик. Це також пряжа, оця, що я вам показувала. Пряжа нашого агресора, той самий склад 35 меринос і 65 акрил. Хочу вам показати, це отакі шарики. Ось їх у пакеті 3 штучки. Я їх купила в нас Аврора. Шукала такі, знаєте, заготовки або сфери, або щось таке, щоб кульки нав'язати. Хотіла я кульки такі новорічні. Знайшла в упаковочці 3 штуки. Здається, вони коштували 34 гривні, наче так. І в цих кульках іде написано застосування для декоративного оздоблення ялинки та створення композиції. І купила я одну таку пачечку. Поки що купила одну, не знаю, чи ще вони є, да навіть не дивилася. Вчора я була, але не звернула уваги. І в мене вив'язалося вже отакий один шарик, але тут також напартачила. Ось дивіться, що. Передивилася я, дівчатка, майстер-класи, як вони в'яжуть ці шарики. І побачила в одній жіночки, бачите, ниточку треба не затягла, повністю обрізати. І побачила я в одній жінки, як вона, не пам'ятаю, як називається, бо я вже вчора пізненько в'язала.
Як вона набирає крючком перший рядок, а тоді от крючка набирає оцей кружочок, петлі і вив'язує. Дівчатка, ну мені не сподобалося. Бачите, оце отаке стирчить, ну таке негарненьке. То мені оцей край не сподобався. Буду я набирати його простенько, так як завжди. І буде в мене такі три шарика, кульки такі, і кульки вони в мене будуть різними всі узорами. Поки що в мене одна кулька є. Але зв'язалося дуже швидко, ну, не знаю, мабуть, 1,5 годинки, і воно готове. В'яжеться швидко. Саме головне набрати і трошечки отут прив'язати, щоб легше спиці держати. У мене спиці, я колись казала, ці носочні чи шкарпеткові на двоєчки, вони дуже довгі, вони незручні. Через те я купила оці тріо. До речі, про тріо. У мене буде слідуючий ролик, відео моє, де я буду показувати свою думку за оце тріо. То, будь ласка, хто бажає, ну, випущу я його в понеділок чи вівторок. Там шкарпетки я в'яжу на двоєчки, оці буду показувати і інші, то я там тоді скажу свою думку, що мені подобається, що ні. А це я в'яжу на шкарпеткових, на 5 спицях. Дов'язала я оце поки, всунула туди шарик, кульку, зв'язала я далі. Тут ще було червоним рядочок, але в мене вже, бачите, не влізло, трошечки воно не по розміру вийшло. Понятне ж діло, не попрала, бо я вже кульку зав'язала, але я зробила отаку вірьовочку, і кулька в мене готова. Так що, дівчата, декор у мене вже на ялинку є. Хоч маленький, але є. Дасть Бог, до 25 числа в мене буде 3 кульки. А далі будемо дивитися по часу, бо дуже в мене багато ще всякого в'язанечка. Так що, оце те, що я по цьому проєкту, що я вже нав'язала, що в мене є. Все я вам вже показала. Слідуючий звіт у нас буде 25 грудня. Вже 25 грудня вже будемо показувати все, що в нас є в наявності. Переходьте, дивіться, дівчата вже пов'язали лопопейси, там такі лопопейси, дивлюся, облизуюсь. Гарнюні такі, дивіться, надихайтеся, є на що дивитися, список всіх учасників під відео. В'яжіть самі, пробуйте, це мої перші жакарди, це мої перші лопопейси, лоба б'ю, на граблі наступаю, але учуся, не бійтеся, пробуйте, все вийде. На цьому все. До зустрічі. Ми переможемо, ми вже перемогли, ми є велика Україна. Все в нас, нас ніхто не здав, все в нас є і буде добре. Все, до побачення.